Демісезонні чоловічі черевики Livergy. Є у нас чотири різних моделі, дванадцять штук в лоті. Значить так, перша моделька — це ось такі коричневі на шнурках. Така класна підошва в них, як в снікерсах. Е, На, на шнурках всередині ось така йде підкладочка текстильна. Коричневі. Також будуть ось такі чорні. Такого плану, як коричневі, тут з полосочкою, з декором. А вони ще йдуть збоку на замку, як, як коричневі, так і ці чорні. Середній текстиль. Е, також ось такі у нас будуть чорні, трошки вищі. Така підошва, тут така декорована білим. Тут всі вони збоку на замку йдуть, тут також замок, також текстиль всередині і шнурки. І будуть дві пари ось таких сірих. Сірі такі снікерси, вони йдуть уже без замка, на шнурку. Всі вони зроблені з екошкіри, середній також текстиль. Всі вони зроблені з екошкіри, розміри тут сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири і сорок п'ять. Десь були у нас, так? Вони будуть в рівномірній, е, так, от, от сорок п'ятий. Так, вони будуть, е, ось таке наповнення буде. Дві пари сірих, три пари коричневих і решта чорних. дванадцять штук лоті, лот шість триста сорок вісім. Замовляйте наших менеджерів. Кількість його обмежена.